Шановна телегромадо, служителі різних християнських церков, милі діточки, брати і сестри доспілі, усі люди доброї волі, Христос воскрес, воістину воскрес. Ми з вами заходимо у неділю сліпонародженого, і в особливий спосіб церква молиться за слабозорих, за всіх незрячих, за всіх тих, хто не має можливості фізично бачити світла, зображень. Але разом з тим Євангеліє, чи не найдовше у нашому церковному календарі, яке ми читаємо по неділях, надихає нас на те, аби ми задумали, чи вбачаємо ми дещо прекрасне, на що не потрібно мати очей, на що потрібно мати відкрите серце. І відразу йду до першого джерела, до 9 глави Євангелія від Івана, яке ось що описує. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто зрішив? Він чи батьки його, що він сліпим уродився?» «Ані він не зрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитись на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто післав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і намастив глеєм очі сліпому, і сказав до нього: «Іди вмийся в купелі Силоамській», що означає «післаний». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили, чи то він, що жебрачив. І одні казали, це він, інші ні, лише подібний. Він же казав, це я. Потім ведуть цього уже зрячого до фарисеїв, потім зав'язується дискусія, і на кінець проганяють оцього зрячого геть, тому що його уздоровив той, хто не мав цього робити. Не силою Божою, як здалося це фарисеям, він зробив, і довідався Ісус, що геть прогнали отого уздоровленого, який народився незрячим. І зустрів його і мовив до нього: «Чи ти віруєш у Сина Чоловічого?» А той: «А хто він, Господи, щоб я в нього увірував?» А Ісус йому каже: «Ти бачив його, він той, хто говорить з тобою». Тоді той сказав: «Вірую, Господи», поклонився йому. І мовив Ісус до нього: «На суд цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, стали сліпими». Почули ті деякі фарисеїв, що були при ньому, і кажуть: «Невже й ми сліпі?» А Ісус їм відповів: «Були б ви сліпі, не мали б гріха. Але оскільки кажете, ми бачимо, то ваш гріх зостається». Дорогі мої, Це завершення 9 глави Івана говорить про те, що Христос каже: «Я прийшов для тих, які не бачать, аби щось побачили». І, на жаль, ті, які кажуть, що бачать, а насправді не бачать, Христос хоче показати їм про те, що вони сліпі. Вони сліпі. І ви дивіться, з чого розпочинається уривок, бачить сліпородженого і учні, які виросли у семітському середовищі і знають, що за гріх має бути кара, кажуть, він згрішив, його батьки хто згрішив? Тобто відразу калькулюють величину гріха і де той гріх мав бути, що цей чоловік, молодий юнак, народився незрячим. На що Христос відповідає: ані він, ані батьки його, але для того, аби ся на ньому показала сила Божа, слава Божа. Дорогі мої, оце дуже-дуже важливо, бо це і наша тенденція, на жаль, побачити деколи гріх, побачити деколи щось недобре за ситуацією. Відразу розпочну з однієї історії. Ми входимо з вами у теплу пору року, йдемо на відпочинок, і одна історія оповідає, як на одному з берегів моря ходить постійно незадоволена жінка, щось вона шукає, щось вона там підбирає, щось вона там бурчить. І туристи, які приходять на сезон відпочити, зустрічають цю невдоволену жінку і мають від неї дуже погане враження. Ця жінка ходить для того, аби щось нам тут наробити, щось, мабуть, вкрасти. І так люди собі думають, аж одного дня одна родина відпочиває, і хлопчик, ця родина приїжджі, викидує сміття, на що жінка робить зауваження, піднімає те сміття і йде собі далі, і щось знову бурчить. І тоді хлопчик ділиться враженнями з батьками, а батьки із місцевими і кажуть: це у вас така неприємна жінка, вона постійно щось недобре говорить. І тоді місцевий чоловік посміхнувся і каже: у цієї жінки колись вже понад 20 років помер син. Він, граючися тут на березі, порізався у гострий предмет, отримав зараження кров'ю і вмер. З того часу ця жінка понад 20 років ходить по цьому березі і збирає гострі предмети, аби дітки, які приходять відпочивати, і люди не ранили і не повторилось те, що трапилось з її сином. Милі мої, деколи За якоюсь ситуацією, за дисципліною, за тим, що нам приносить життя, за якимись випробуваннями, деколи за складеними суворо бровами ми вбачаємо щось недобре, щось негативне і не знаємо позаддя тієї людини і тої дисципліни, того, чого вимагають. Досить згадати нас з дітьми, коли нас заставляли там вчитися, батьки, мабуть, від нас хочуть вкрасти наш дорогий час і наше дитинство заставляють нас вчитися, але потім приходить час, і ми бачимо, як добре, що була та дисципліна, як добре, що від нас щось вимагали. З іншої сторони, треба вчитись знайти в собі очі отого Христа, який вбачає відразу щось добре і вбачає в майбутньому славу Божу. Дивіться, є така притча, коли Христос йде зі своїми учнями і бачить здохлого пса. І питає своїх учнів, наголошується притча, що ви скажете про цього пса? А пес уже десь тиждень, як мертвий лежить. Ну і тоді Петро, як перший з апостолів, каже, смердючий. Інший апостол каже, ну, шкіра в нього така. Інший каже, худий. І кожен щось сказав негативне про того пса. Тоді Христос каже, подивіться, але які в нього були міцні білі зуби. Мої, я б хотів, аби ми, дивлячись на наше життя, часто непросте, часто таке, яке, можливо, дає якесь зловоння, вбачали ті міцні білі зуби, вбачали оте щось добре, особливо в людей, які відійшли. Навіть світська, поганська сентенція каже, що про померлих не говоримо погано, аби ми знаходили всі ті добрі речі, які колись нас оточували, і обов'язково ті речі, які є поруч завжди з нами. Навіть коли життя таке, здається, важке, таке темне, аби ми знайшли оті добрі євангельські Христові лінзи і по-новому дивилися на наше оточення і знаходили оте добре, яке перемагає гріх, перемагає зло і дає світло до нашого життя. Христос воскрес, воістину воскрес!